Всім привіт, з вами Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні у мене на огляді настільна гра «Хутко в друк» від видавництва «Ігромаг». Гра розрахована від одного до шести гравців, тривалість партії п'ятнадцять-тридцять хвилин, віком від десяти років. Огляд виходить завдяки видавництву «Ігромаг», на сайті якого ви зможете придбати та передзамовити безліч настільних ігор на будь-який смак. Тут є можливість отримувати бонуси за коментарі, пропонувати бажані ігри на локалізацію та переглядати, на якому етапі майбутні локалізації. В описі під цим відео ви знайдете посилання, за яким ви зможете придбати «Хутко в друк» зі знижкою п'ятнадцять відсотків за промокодом на вашому екрані. У самому серці лісового містечка Будяквіль щодня коїться щось неймовірне, і хтось має про це написати. У грі «Хутко в друк» саме ви редактор місцевої газети, але часу обмаль, матеріалу багато, а ваші конкуренти не сплять. Гра триватиме три раунди – п'ятниця, субота та неділя. Кожен раунд складається з двох фаз – це репортаж та верстка. А також кожен раунд має обмеження в часі – це три, чотири або п'ять хвилин. Як тільки ви вмикаєте таймер, раунд розпочинається. У фазу репортаж гравці на швидкість перебирають тайли однією рукою, вирішуючи взяти його до свого бюро чи залишити в центрі столу. Є декілька типів тайлів. Це статті, які переносять переможні очки та мають свій настрій, погані або гарні новини. Фотографії – це бонуси до статей. Розміщуючи поряд відповідного кольору статті, ви отримуватимете додаткові переможні очки. Оголошення – це прибуток від реклами. Ними не можна нехтувати, адже гравець, який матиме наприкінці гри найнижчий прибуток, вибуватиме з гри. Передовиці – це базовий тайл, що вже розміщений на вашому планшеті. Як тільки ви вирішили більше не набирати тайлів, вигукніть «Верстка» і одразу переходьте до наступної фази. Викладайте на свій планшет, тобто газету, тайли з вашого бюро в будь-якому порядку. Всі тайли мають певні правила розміщення, наприклад, статті одного кольору не можуть бути дотичними. Це також стосується оголошень та фотографій. Втім, деякі умови на картах раундів можуть змінювати правила розміщення. Наприкінці раунду гравці будуть перевіряти на планшетах, чи правильно розміщені всі тайли. І якщо виявлено помилку, то потрібно перевернути один з тайлів на іншу сторону, щоб це відповідало правилам гри. Один з учасників гри записує переможні очки всіх гравців, суму очок за статті, фотографії, передовиці, різницю між кількістю усміхнених і похмурих облич на статтях та інше. Також не забувайте про прибуток від оголошень та залишки на вашому бюро, адже за кожен невикористаний тайл ви втрачаєте одне очко. Вони залишаються на вашому бюро і можуть бути використані у наступному раунді. Всі гравці очищують свої планшети, і всі тайли, окрім тих, що на бюро, знову замішуються в центр столу і можуть бути взяті на наступний раунд. Також ви обираєте передовиці, Порядок, хто буде першим обирати, залежить від того, хто першим завершив попередній раунд, тобто фазу верстку в попередньому раунді. Наступний раунд починається з суботи, і тепер у вас більше простору на вашому планшеті. А третій раунд ви перевертаєте ваш планшет на іншу сторону, і це неділя, і вам потрібно заповнити вже іншу сторону планшета. Після трьох раундів гравець із найменшим прибутком банкрутіє та вибуває. Решта рахують переможні очки за найкращу газету. При грі вдвох, якщо прибуток одного гравця нижчий на шість доларів за прибуток іншого, він втрачає десять переможних очок, але все ще може змагатися за перемогу в грі. Переможцем стає гравець з найбільшою кількістю очок. Тепер буду ділитись власними враженнями від гри «Хутко в друк». І мені гра дуже сподобалась. Чому сподобалась? Це перша гра для мене з механікою в реальному часі. Ви намагаєтесь, коли берете тайли, ви намагаєтесь багато речей тримати в голові насправді. Ви маєте дивитись на те, звісно, якого кольору ви статті берете, які фотографії ви берете, скільки це принесе вам переможних очок. Найголовніше те, що ви також маєте звертати увагу, які, скільки похмурих ви берете статей з похмурими новинами, скільки з позитивними. І коли ви все це розміщуєте, ви маєте дотримуватися балансу. Адже якщо ви розміщите статті лише там, наприклад, з позитивними чи лише з негативними новинами, то, відповідно, дуже можна велику кількість мінусу отримати наприкінці поточного раунду, і це не дуже добре. І насправді у мене не завжди вдається витримати цей баланс. І потрібно звертати увагу також і на суперника, скільки вони набирають доларів на оголошеннях. Якщо ви граєте вдвох, то вам теж не можна відставати, тому що ви можете отримати мінус десять переможних очок наприкінці гри. А коли вас грає більше, то взагалі ви не хочете опинитися останнім, інакше ви просто вилітаєте з гри наприкінці третього раунду і навіть не будете рахувати свої переможні очки. Тому тут над багатьма речами треба міркувати. І це для мене як плюс, так і мінус, тому що іноді голова реально кипить, і замислитись, все спланувати і знайти цей баланс не завжди вдається. Кожен раунд має свою колоду – п'ятниця, субота та неділя. І на початку кожного раунду відкривається така карта і зачитується. І це дуже класно, це додає варіативності. Деякі умови на передовицях і на картах раундів, і навіть на картах персонажів, вони можуть змінювати, так би мовити, стандартні правила гри. Наприклад, якщо ви в стандартних правилах не можете розміщувати статті одного кольору, то є умови на елементах гри, які можуть дозволити вам розміщувати і фотографії поряд, або статті одного кольору поряд, і так далі.
І мені це дуже подобається, це додає варіативності, ви підлаштовуєтеся в цих моментах до правил гри, і це дійсно так і відчувається, це дуже класно. Також класно те, що в гру можна грати аж до шести гравців, тобто в компанії друзів, в сімейному колі дійсно можна зіграти в цю настільну гру. І мені б дуже хотілося отримати досвід з, з максимальним складом гравців, це реально було б цікаво. З нюансів гри мені не дуже сподобалось те, що коли ви збираєте всі елементи, всі, на всіх шістьох гравців, оці всі столи, бюро, вам потім дуже важко все розмістити в коробці. Ви маєте все складати, карти, столики складати. Тобто дійсно класно, що гра має такий, коробка має такий формат, непогано, але при цьому і потім ви намагаєтеся все це після гри засунути назад. А насправді «Хутко друк» – це дуже класна сімейна гра, я її рекомендую. Так, звісно, можливо, в першій партії не зовсім буде всім зрозуміло, якщо це діти, тим більше, і якщо вони мало грали в інші настільні ігри, можливо, доведеться зіграти одну-дві тестові партії, пояснити, як розміщуються взагалі тайли, можливо, спробувати зіграти тестову партію без таймеру, тобто просто пройтися так за ігроладом, і потім можна грати вже повноцінно і насолоджуватися ігровим процесом. І тим більше, якщо ви не грали ще в подібну механіку. А що ви думаєте про настільну гру «Хутко в друк»? Діліться своїми враженнями в коментарях, буду радий почитати ваші відгуки. Всім дякую за увагу і скоро побачимось.